Вітаю вас! Огляд нового надходження Jaguar X E. два літра дизель, вісімдесят п'ять тисяч пробігу. Привезений з Америки з невеликими пошкодженнями по задній частині. Чудово виглядає, цікавий автомобіль на таких ось дисках. Огляд салону. У нас тут є електрозеркала, пам'ять водійського сидіння, електропривід сидінь. Ось так виглядає салон автомобіля. Двохзонний клімат, навігація, фірмова ягуаровська шайба, система старт-стоп. Якщо вас зацікавив цей красень, звертайтесь, будь ласка, в компанію «AUTOFOCUS». Ми знаходимося за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.